Зараз буде тепло і будемо грузити. Всім привіт.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали до бичків. Сьогодні будемо вивозити гній. Планували зранку, але нам так не вийшло. Ну нічого, почнемо з обіда. За сьогодні, мабуть, і не встигнемо, щоб так на весну було менше роботи. Саме така гарна погода, немає морозу, снігу. То треба щось робити, Коля.
Воно так спонукає до роботи, знаєш.
Так, каже Коля, спонукає до роботи. А скільки тут буде прицепів?
О, три, чотири.
Можливо, три. Ну, вже будемо бачити. Сьогодні почнемо, мабуть, не встигнемо, бо зараз вже обід, то завтра. Вже й назбиралось нормально.
Зараз морозу немає, то поки буду грузити, хай, хай двері будуть відкриті. Хай трохи подихають. Отак бички наші мешкають. Завтра вже приїду з цього перев'яжу на те місце, де до хати забрали бичка, бо тут, знаєте, біля дверей ми так проходимо. То я ще нічого, буває, що Леся і хлопці проходять, то буде так безпечніше. Він то нічого такий спокійний, наоборот такий, ну, не гризи, боязкий, але все одно. Отут рабчики з рижиком, то вони, знаєте, такі, їх заняття одне по... поборотися трохи. Добре, хай буде, будемо приступати, бо, знаєте, трохи сьогодні якось так у нас не по плану вийшло, пізніше виїхали. Учора зробив на прицепі, вже під'єднав правильну розетку по світлу, то вже працює, по-моєму, все. Бо тоді, коли був куплений прицеп, то працювали тільки габарити. То, знаєте, добре, бо я так методом тика, добре, що одні габарити працювали, а далі вже по... перекидав фішки. Також цю розетку замінив на, на цю стандартну, що йшла з трактором разом. Якась вона мені така більш сподобалась. Ну і ця штопориться, і та штопориться. Зараз глянемо. Гляну, зараз немає нічого, да? Можливо, вже не робить. Немає нічого? Є, да? Оце тормоза нажимав, тоді зараз. Зараз є, да? І зараз буде додаватися. То вдома, знаєте, трохи з Кирилом робив, бо він так раніше з школи прийшов, а тоді з Яриком. Повороти були також, да? Зараз моргають все. О, така буде так цивілізовано. Цікаво, як буде прицеп почувати себе, коли йому нагрузить саме дві тони, стільки, як виробник заявляє. Бо зараз я так не можу глянути, скільки вантажу. Можливо, я думаю, буде видно тоді, коли вже буде молотить, якого зерна навантажимо. Але все одно, коли зерно насипать, то планую зробити, щоб була б стяжка посередині одна. Щоб так борти, борти не пороздувало б. Колеса зараз понакачував по, по дві атмосфери.
Ну, тут, знаєте, це, по-моєму, перше таке колесо, на якому щось я не можу розібратися, не пише, скільки потрібно качати. Ну, тут бачите, якби оце, де тут воно, П С І, то це якби йде тиск, але щось воно не зрозуміло, сто тридцять воно чи Л Д. Я не знаю, по дві атмосфери накачав, то. Ну нічого, будемо працювати так. Все, поїхали.
<laughs> Так не втомився так швидко.
Прицепа вже нагрузив, такого великого горба не накидав, того що буду на бік перекидати, щоб він там не застрягав би. Ну, тоді гляну, можливо, слідуючий раз трохи більше навантажимо. Леся, знаєте, каже, або прицеп маленький, або гною багато, того що буде ще, можливо, яких рейсів три-чотири. Ну нічого, сьогодні ще рейса зробимо, цього ще рейса і завтра довозимо. А так нічого, знаєте, прицеп подобається. Мені саме, думаю, буде найкраще це коли зерно возить, не треба не підстеляти нічого на його. Ото що розтяжечку зробимо, та і все, щоб борти не погнуло б. Також по, по трактору запитуєте, які були поломки, яке напрацювання, то тут, знаєте, триста п'ятдесят п'ять мотогодин. Було так і є, бо це я вдома якось так запам'ятав, коли виїжджав. О, показує, триста п'ятдесят п'ять. То це, знаєте, я вважаю, що якби, ну ще новий трактор, ще не мало б нічого тут ламатися. Так нічого й не було. Масла, фільтра, циклона, коли з пилюкою працюю, також прочищаю, буває кожного дня його, того, що не збирається пісок. Переда догрузив, все виходить двадцять, двадцять, сорок кілограм і сорок вісімдесят, а він, знаєте, ще зміщений від передньої осі, більше як на пів метра, то так довантажує. Це особливо з дисками, бо диски каток важкі, то щоб так не підкидало б, і на поворотах було б краще на розворотах їхати. Вчора, знаєте, помив, то можна показати, а то якось ніяк руки не доходили. Ото єдине було тільки, що якби забився цей фільтрик, десь, можливо, на мото один шістдесят на п'ятдесят я його не міняв, паливний, цей перший, він такий маленький, то я там на полі його простукав, а тоді вже замінив на такого більшого, то і все. Бо став працювати так з перебоєм, якби то паливо закінчується. Ну, зараз не видно, чи є потьоки. Потьоки немає, ото буває тут біля цієї кришки, де сам бак, то так трохи пилюкою припадає, то що вона не дуже так тримає. Та й сама форма бака, чесно кажучи, мені не дуже подобається. Тут йде подача з двох сторін. Отак і отак. Але все одно, знаєте, воно якось, ну що він сантиметрів п'ятнадцять висотою, така велика площа, то було б краще, щоб були якісь такі вищі. То я стараюсь так, щоб менше як півбака не було б палива.
А так все, масла, фільтра. Оте крило, правда, не таке не фортове попало. Пару разів воно вже страждало. І оці клешні, де на навісці самі, то позагинало їх. Того, що коли прицеп перекидав ще батькового, то він так доверху загортався. Отут. Це якби те, що відрізняється зараз нашого трактора від магазин, магазинного, так можна сказати. Ну тут погнуті оці. А так нічого, працює. Будемо їхати. Що, що ти, Леся, рогочеш?
А крило саме відпало, чи були причини?
Крило не вписувався по габаритах.
Добрий ранок. Зранку такий приморозок гарний. То вже встала? <laughs> Саме добре буде вигружати гній, не будуть просідати. Що прицеп, що трактор.
Нагрузив вже я першого прицепа зранку, сьогодні так трохи більше, того борта зняв з цієї сторони, з другої. То, що попередньо, коли перекидав, то якраз так добре було, а коли вже більше, то вже буде зачеплюватися за перемичку. То цього прицепчика завезу куму, зроблю йому такого гостинця. Нехай ростуть грядки, картопля, все підряд. Знаєте, зараз такий період наступив, що не хочеться вставати зранку. Коли Кирила будемо, то здається, нам, нам ще важче, ніж йому в школу на підйом. По тракторі також додав холості оберти йому. То, що був куплений, то там показувало, по-моєму, вісімсот п'ятдесят, а зараз зробив дев'ятсот двадцять.
Ну, дев'ятсот п'ять, дев'ятсот двадцять стрибає. Отак. А так нічого, знаєте, працює, то й добре. Гостинець. Так, добре, поїдемо, будемо будем кума будить. Зараз вже до кума приїхали другий раз. Перекинемо. О. Так само, якщо вийде пару штук, да? І... Угу. Хорош? Угу. Чисто? Ну от і все, нехай росте жито і пшеничка.
Трохи нарили, нічого страшного.
Зараз Коля розгрузить ячмінь. Кум дав замін. У нас то там трошки ще є, ми так не віддавали його бичкам. Залишали, коли будуть маленькі, як все добре. А так уже буде що давати. У нас отак і небагато є ячменю, ми все його шкодували.
Нічого, кум каже, що його, його багато, мало кроликів.
Кум каже, що багато в його. Мало господарства.
Ну.
То вже великим бичкам Коля кукурудзу.
Ну, бачиш, що всі не відкриється.
Таке вже як для старших бичків. О, ми... заважає тут.
А ці що, бички?
Бички на місці. Циган не обіжає сусідів.
Ні, це знаєш, йому трохи здачу дає.
Здачу дає. Зараз Коля розгрузить. Там вже залишилось небагато. Може, й не буде повного прицепчика. Але все рівно ж вивезе.
Не буде, але заберу його, щоб вже.
Забере, щоб вже
Поки сьогодні все помазане.
поки все помазане. Зараз Коля погрузить все, що тут осталось. Тут його вже й небагато. Але ж хочеться вже <laughs> вивезти все. Але ж будеш чистити, і знову будеш назбирувати його тут.
Ай, ладно, що його загрібати.
Що його загрібати? Нормально є. Зараз ми ще переведемо бичка. А якими дворами йдемо? Цими? Щоб тут не були відкриті, щоб не втік. Тут же Коля гній вивіз.
Ждемо мешканців.
Ждемо мешканців. Вже й намостив, Коля. Можна запускати. Так тепло в хліві, морозу на вулиці нема, там зранку який градус був, один чи два. Ой, а куди це ти йдеш?
Можеш положити, я знаю, на, на лавочку, якщо хочеш.
З цієї сторони переведемо, де так буде добре проходить. А він схоче йти?
Заставимо.
Заставиш? Не так же просто його заставить буде, щоб отак ішов би. Але ж, думаю, що нормально буде йти. Тут недалеко трошки, скільки тут? Через три бички. Буде Рижику компанія. То я вже заходить підганять не буду, ти сам його переведеш.
Не заходь, нічого. Да. Ходи. Я спокійно буду. Не заходь.
Так. Бичок вже прив'язаний, щось так не дуже хотів заходить, все вертався до свого місця, де вже привик. Отак хай стоять разом.
Коля, може давай як у ковш да вилками, ти вже хочеш вже і, і вилками. А.
О.
Добре,
Добре. На це місце будеш вивозити гній, то зараз до середини граблями позагрібаю. Щоб вже ж так не визбирувати. То ще й немало вийшло,
ти сорок сюди.
щоб отак вже залишати нам. На слідуючі рази, а то будемо щоразу залишати, правда?
О, вариться.
Там вже на полі і трошки назбиралось, то вже весною, можливо, кого попросиш, що поміг би порозкидати його все. Зараз Коля повезе гній, а я вже поїду додому. Ну, буде проїжджати проз хату, і то візьме з собою помічника. Вже й телефонував Ярик, дуже так проситься. То вже коли я залишусь удома, ти вже поїдеш з татом. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!